До нашого ефіру Петра Черника, військового аналітика, полковника Збройних сил України. Пане Петре, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Очевидно, що найбільше, що нас повинно бентежити або вже бентежить, це як допомога Сполучених Штатів Ізраїлю повпливає на допомогу тих самих Сполучених Штатів Україні. Чи не будуть вони перетинатися і чи не зменшиться допомога нам в такому випадку?
Звичайно, така тривога є, і ми десь спостерігаємо ці тривожні рефлекси, але я впевнений на сто відсотків, що ми будемо отримувати допомогу від Сполучених Штатів Америки. І от чому найголовніше, повноцінно починає працювати великий воєнно-промисловий комплекс США. Нагадаю, він унікальний, там немає такого явища, як державний сектор. Це все серйозні, дуже великі, з великими оборотами приватні фірми, такі як Lockheed Martin, Northrop Grumman, McDonnell Douglas і так далі, General Dynamics, General Electric і тому подібне. А якщо так, то ми добре розуміємо філософію капіталізму. Вони зацікавлені всього в одному, в тому, що називається прибуток. А тому лобіювати виділення коштів на закупівлю зброї будуть в обов'язковому порядку. І цікавим зрізом в цьому є те, здавалося б, це дуже така маленька деталька, але вона насправді дуже серйозна. Це те, що вони відновили виробництво Фім дев'яносто два Стінгер, яке у, у нульових було скасовано. Якщо ті люди порахували, що така зброя потрібна, що її треба відновлювати, то повірте, вони будуть серйозно боротися за свої прибутки. Дійсно, будуть якісь певні труднощі, не кажу, що їх не буде. Десь щось ми, може, у найближчий період отримаємо менше, але те, що велетенський конвейер євроатлантичного світу буде працювати, плюс, нагадаю, Німеччина нагадала, що вона велика світова майстерня з вироблення зброї, і найстаріша фірма Rheinmetall, котра ще Кайзера обслуговувала, також вирішила поборотися за прибутки. Тому в загальному підсумку у стратегічній перспективі все буде гаразд. Однак певні труднощі будуть.
Ем... Неодноразово ми чули, що світ не був готовий до такої війни, яка зараз іде на території України, і не був готовий до такої кількості снарядів, боєприпасів і взагалі будь-якої іншої військової техніки, що ні в кого немає стільки запасів, доводиться запускати виробництво. І ось, здається, на сьогоднішній день всі виробництва позапускалися, і нарешті Україна має отримати все в повному обсязі. Тут долучається ще й Ізраїль, там розпочинається конфлікт. Ви кажете, що запустилися на повню ці військові машини і начебто мають забезпечити все в повному обсязі. Але ж ми все одно бачимо труднощі. Ми е, танки е, від Сполучених Штатів отримали тільки ось-ось, які були заявлені дуже давно. Ситуація із літаками теж е, зовсім неясна. Також е, спостерігаються певні, м, не те щоб недостачі, але е, не такі м, потужні і активні поставки е, в допомозі з боєприпасами, снарядами і таким іншим. Чи є у них план е, і розуміння, як забезпечити і Ізраїль військовою допомогою, і Україну? Одним словом, чи потягне, чи потягнуть Сполучені Штати дві війни? Якщо ми уявимо, що це буде не кількаденний чи кількатижневий конфлікт, а якась затяжна війна, яка йде на територію України.
Сполучені Штати Америки упоралися із Другою світовою війною. Якби вони тоді не запустили свій колосальний воєнно-промисловий потенціал, то у нацистів були дуже великі шанси, а особливо у імператорської Японії по-іншому закінчувати цю історичну подію, яка склалася. Саме мегаресурси тодішньої Америки і всього англосаксонського світу дозволили завершити війну в тому вигляді, в якому вона завершила. Я так трошки вдаюся в історію, я би казав великий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Є у них потенціал. Дійсно, багато моментів потребують допрацювання. Скажімо, за тою самою артилерією, то американці прийняли цю війну з потенціалом виробництва снарядів у межах тринадцяти-чотирнадцяти тисяч на місяць. Їм цього вистачало. Чому? Американці пішли в ракету різного класу, починаючи від ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire до гелікоптерів, чи там, скажімо, Маврик до А десять Thunderbolt, закінчуючи такими унікальними якісними ракетами, як бі джі ем сто дев'ять Tomahawk. Це їхня головна ударна зброя. В бік артилерії направду не дивилися. Росіяни повернули Другу світову, в якійсь частині навіть Першу світову, в реальність. Перезапускається конвейер, вийдуть на вісімдесят тисяч у межах до двадцять п'ятого року, але швидше не буде. Тут питання не в тому, впораються чи не впораються. Впораються сто відсотків. Питання швидкостей. Зброя – це дуже технологічні речі. Сам снаряд по собі так ні, ніби і небагато, кусок заліза і пороху. Порох – це целюлоза, целюлоза – це деревина, а от складніші системи озброєнь, такі, скажімо, як Айріс-Ті чи МІМ сто чотири Патріот, а насправді зброя найскладніша, що існує у природі, авіаносець чи підводний атомний човен набагато складніше, ніж, скажімо, Міжнародна космічна станція чи космічна ракета. Отут треба ставити питання, як швидко це все буде розвиватися. Не поділяю точку зору у частині, що з авіацією щось не так. Так, шістдесят одну машину ми отримаємо, це дуже добре. Знову ж таки, питання коли. А насправді цю війну переламає велика кількість далекобійних ракет. І в американців вони їх більш ніж достатньо. ем джі ем сто сорок на складах, те, що ми називаємо Атакамс, поза чотири тисячі. Правда, тут є політичний і навіть психологічний момент, тому що і Госдеп, і Пентагон вже давно рекомендували Джозефу Байдену передати ракети Атакамс. Чому він вагається? Складне питання. Треба з ним на цю тему спілкуватися. Даруйте, що я трошки іронізую, однак у стратегічному контексті за півтори року нам надали шість з половиною тисяч бронетехніки. Радянський Союз за всю Другу світову війну отримав трошки більше дванадцяти тисяч. Ми розуміємо, які масштаби тої війни, які масштаби цієї війни. За короткий термін так усього багато. А в частині номенклатури зенітно-ракетних комплексів ми унікальна країна на планеті Земля. Нема ніде такої кількості різноманіття, як є у нас. Але знову ж таки, зброї багато ніколи не буває.
Пане Петре, ми часто е, чули про ізраїльську модель в контексті військової допомоги для України і е, саме якогось майбутнього після нашої перемоги. І от є така інформація: напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен е, сказав, що вони одразу отримали е, запит Ізраїлю після атаки ХАМАС. І процитував меморандум взаєморозуміння, який був підписаний ще за часів президентства Барака Обами, про надання Ізраїлю три і трьох трьох мільярдів доларів щороку, трішки більш ніж трьох мільярдів доларів щороку. Чи є це ізраїльська модель, про яку ми чули в контексті України? Чи можливо щось таке після нашої перемоги, тобто якась певна фіксована сума допомоги від США і від союзників для нас так само?
Цілком можливо, і, на мій погляд, на цьому історичному етапі, допоки ми не вступимо у НАТО, я залишаюся палким прихильником вступу України в НАТО, і альтернативи немає, за винятком хіба якщо армія США повноцінно прийде в Україну, скажімо так, як вона присутня у Німеччині, чи армія США зараз дуже серйозно розгортає свій бойовий потенціал. У, у Польщі навіть Еф двадцять два «Раптор», найкращі літаки, які існують в природі, перекинули туди, туди з Італії. Це насправді дуже унікальне явище у воєнній частині цього, цього питання. І от так звана ізраїльська модель взаємостосунків із США направді себе зараз повністю виправдовує. Як тільки ХАМАС ударив, то інформація про те, що нададуть стільки зброї, скільки треба, і в першу чергу грошей, пройшла практично миттєво. Тобто упевнений, що американці свої зобов'язання наскільки можуть виконати. Більше того, не забуваємо, що і шостий, і п'ятий флот США приведені в повну бойову готовність, а шостий флот США успішно рухається до узбережжя Східного Середземного моря, і якщо, і якщо треба буде дійти до точки його застосування, то немає ні найменшого сумніву, що буде застосування. Питання, чи дійдуть, на мій погляд, треба ширше вийти за цю проблематику. Всі розуміють, що це все керує Росія, і всі розуміють, що тут є дуже довгі вуха Ірану в тому числі. Вважаю за необхідне, що треба нарешті відважуватися і завдавати серйозних ударів по інфраструктурі Ірану, в першу чергу по нафтових їхніх переробних заводах, щоб понижувати їхній фінансовий потенціал. Бо саме за ці кошти на світових ринках закупляється безліч найрізноманітнішої продукції, продукція, яка потім перетворюється в ті самі шахеди сто тридцять шість. Чи є політична воля колективного Заходу і в першу чергу Сполучених Штатів Америки? Мені видається, що поки що немає. Таких людей, як Рейган чи Тетчер, на превеликий жаль, колективний Захід поки що не народив.
Пане Петре, залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми хочемо ще обговорити з вами наступну тему.
Хаос і безсилля. Схоже, російські війська не здатні впоратися з наступальними зусиллями України на кількох напрямках. Різноманітні атаки Києва сіють хаос на півдні України, в Криму і навіть у межах російських кордонів. Таке заявив колишній командувач військ США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. За його словами, те, що відбувається в Криму, також свідчить про переваги далекобійної зброї України, яка може вражати об'єкти на такій великій відстані.
Потрібні ще підтвердження, але якщо Чорноморському флоту доведеться покинути Севастополь через те, що він настільки вразливий перед високоточними далекобійними ракетами, що не може там перебувати, тоді це дуже приголомшує.
Пане Петре, чи могли б ви пояснити, будь ласка, на чому базуються слова Бена Ходжеса, тобто які саме, можливо, операції за останній час його вразили?
Ну, нам направду все дуже так для нас добре склалося, і це дійсно хороший крок уперед. Це, в першу чергу, все, що це пов'язано з Кримом. Починаючи від вишок Бойка, дуже серйозний крок уперед, що ми їх повернули собі. Чому? Там знаходилася величезна кількість радіо, радіотехнічної апаратури, а також радіолокаційних засобів, котрі допомагали росіянам відстежувати наш радіоефір. Нагадаю, що від індивідуальних станцій, радіостанції солдата, закінчуючи до найвищими пунктами управління, а також зброєю, особливо зброєю наведення, більша частина все йде у радіосигналі, то все відбувається у цій сфері. Ми їх так суттєво присліпили. Не осліпили, а присліпили. Це як умовно дивитися футбольний матч із, із першого ряду, і з останнього. От з першого ряду ми їх точно вибили, бо є ж у них апаратура, яка дозволяє працювати на великих відстанях, на сотні кілометрів, скажімо, там станція радіоелектронної боротьби Мурманськ, є таке явище, воно застосовується на узбережжі. Це момент перший. Момент другий. Серйозна наша мілітарна суб'єктивація в частині знищення сухого доку, де були два, два доволі серйозні судна, великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять і дуже, і дуже цікавий об'єкт, дизель, електричний підводний човен класу «Варшавянка». Ну, мінус два, дві машини – це доволі відчутно, особливо по підводному човну. І чому це важить? Ремонтувати більше не мають де повноцінно. Розуміємо, що коли ракета виходить із торпедного апарату, то здійснює колосальний тиск на вузли і механізми, їх треба нескінченно відновлювати. Отой самий Ростов-на-Дону, отак він називається, пройшов капремонт в двадцять першому році на Балтійському морі і знов, про, і знов проходить. Чому? Зносився. Отут є стратегічний е, наш успіх, стратегічна ініціатива, але ще рано казати, що все, повністю Чорноморський флот помер. Ще як мінімум до півтора десятка кораблів, які можуть здійснювати пуски три М чотирнадцять калібр, є. Але то, що називається паритет держави, котра має флот, і держави, котра не має флот, досягнуто в унікальний спосіб, оце, направду, так само. Оце і є те в оптимізмі Бена Ходжеса, плюс знищення, як мінімум, одного зенітно-ракетного комплексу Ес чотириста «Тріумф», який вважається одним з найкращих у своєму класі, а виявляється, не такий вже він І хороший. Тут, направду, треба говорити про те, що потребує розвитку така ситуація, а вона може бути розвинута тільки з допомогою далекобійних ракет, як наземного, так і повітряного базування.
Пане Петре, чи правильно я вас зрозумів, що у нас е, з'явилася паритетність на воді, на морі?
Саме так, паритет, ще раз, паритет, не перемога, не перевага, а паритет.
Я розумію.
Ну, ми загнали їхній флот у Новоросійськ. Вони заб, заб, забрали із своїх історичних бухт, де все там розвивалося і будувалося саме під них, і змушені передислоковувати. Там інфраструктура обслуговування набагато гірша. І те, що невеликі над, надводні безпілотники завдають ударів по великих суднах, які росіяни піарять як непереможні, це якраз і є паритет. Але ще раз, це ще не точка перелому. Ми лише дійшли до відносної рівноваги. Підкреслюю, весь їхній флот перебуває у стані загроженості, але ще не повного знищення.
Якщо враховувати успіхи Збройних сил України на полі бою, на фронті, кількість знищеної артилерії противника, а вона щоразу б'є, ледь не б'є рекорди свої власні, дуже багато артустановок знищується щоденно, то чи можна припустити, що скоро наступить паритетність і в артилерії на полі бою?
Сто відсотків так, але ще питання коли. Не знаю коли. Але оце давайте розберемо, бо це дуже серйозно і так дуже важливо.
Угу.
Війна на дев'яносто п'ять відсотків і на сьогодні залишається війною артилерії. Підкреслюю, так є. Росіяни повернули Другу світову війну назад, тобто велетенські артилерійські вали. Минулого року росіяни виставляли їх від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч на добу. Своїми очима це бачив, на своїй власній шкірі відчував. Це жахливе явище. Нічого подібного з часів Другої світової війни не було. Американці мали найвищий показник під час битви в долині Ядранг, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік у В'єтнамі, так от за шість, за шістнадцять годин п'ятдесят три тисячі снарядів. Все, це їхній верхній показник. Більше нічого вони не робили як такого. І от тепер тут дуже зараз буде важливий е, момент. Ми винищували півтора року у місяць десь приблизно триста арт-установок. Це якраз та кількість, яку вони можуть ремонтувати, підкреслюю, ремонтувати і знімати зі складів і ставити до бою. Більше не можуть, ну триста п'ятдесят. А з травня місяця поміняна філософія винищення. Травень п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один і вересень дев'ятсот сорок сім. Якщо разом докупи поза три тисячі шістсот, ділимо на сімдесят два. Чому сімдесят два? Це штатна бригада артилерійська на стволах, маємо поза п'ятдесят бригад. Це, це щось неймовірне. І так буде продовжуватися далі. Рано чи пізно точка паритету прийде, не знаю коли. Бо росіяни ще мають на складах поза десять тисяч найрізноманітніших установок. Треба знімати Д першу, Д сорок четверту почали розробки середини сорокових, знімають, ставлять у бій. Треба до Су сто дійти. Теж доволі масова установка Другої світової війни з гарматою Д десять, так от йде до танку Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Тобто є ще в них потенціал у цій частині, але нічого нового повноцінного будувати не зможуть. З, з станків, верстатів, котрі розсверлюють стволи, я не помилився, верстатів, тобто не заводів, їх усього шість чи вісім у робочому стані. Буде точка надлому, особливо коли американці подолають виготовлення снарядів у межах вісімдесят сто тисяч на місяць. Але це час, час і ще раз час. І коли ці дві криві зустрінуться, ну дуже важко прорахувати.
Зрозуміло. Пане Петре, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашої ефіру і за такі докладні змістовні роз'яснення і доволі оптимістичні прогнози, незважаючи ні на що. Спасибі вам. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України.